Вітаю тебе, мій любий друже. Я рада бачити тебе сьогодні. Скажи, а ти знаєш, яка зараз пора року? Правильно, осінь. І це чарівна пора року, коли дерева одягаються у жовті, червоні та помаранчеві кольори. Сонечко світить лагідніше, день стає коротший, а ночі довші. Восени дме вітер, ідуть дощі, пташки відлітають у теплі краї. Осінь має три місяці. Це вересень, коли ще тепло і багато фруктів. Жовтень – це коли дерева стають золотими і листя починає опадати. А листопад – це вже кінець осені, коли стає холодно і листя падає зовсім. Саме про нього, про місяць листопад, ми сьогодні поговоримо. Друже, поглянь, що відбувається навколо в листопаді. На деревах майже не залишилось листочків, вітер їх обережно струшує додолу. Тому й місяць назвали листопадом, бо листи падають. Ой, подивись, листочок полетів. Куди ж він впаде? На травичку чи у калюжку? Так, на травичку. Молодець. У листопаді часто йдуть дощі, дме холодний вітер, іноді навіть з'являється перший сніжок. Сонечко ховається за хмарками, день стає коротшим, а ніч довга. Щоб не мерзнути, треба вдягатись в тепло. Давай подивимось, що ж нам потрібно. Що це? Так, шапочка. А це? Правильно, рукавички. Ще ми обов'язково вдягнемо курточку та тепленькі чобітки. Бо в листопаді холод мчить, вітер пісеньку свистить. Ми вдягаємось щодня, щоб не змерз ні ти, ні я. Отже, друже, сьогодні ми з тобою пригадали, що у нас з тобою осіння пора, що зараз листопад, останній місяць осені, під час якого опадає листя з дерев, часто йдуть дощі та дме холодний вітер. Іноді з'являється перший сніжок. І тепер ми знаємо, що природа засинає та готується до зими. В цей час вона відпочине. А я пропоную тобі милуватися природою щодня. І бажаю тобі гарного настрою. До нових зустрічей!